Насправді непересічна подія з багатьох причин. Анжеліна Джолі вже була в Україні, пам'ятаєш, в 22-му році, але її не пустили далі Львова.
У Львові.
Так, вона тоді там круасанчик з'їла. Але цей візит, він є втричі важливішим з трьох причин. Причина номер один, тому що цей візит відбувається зараз, в 25-му році, а не в 22-му, коли була хвиля, коли всі хотіли бути в Україні, щоб показати свою дотичність і свою допомогу. Тому це дуже важливо. Друга причина – це тому, що вона не у Львові, а в самому пеклі. В Kherson, в Mykolaiv, там, де щоденне полювання дронами на людей, не побоялася, поїхала, ну, прям сталева жінка, ззовні тендітна, але дійсно підтверджує ті ролі, які вона грала в кіно, там, як вона, Том Брайдер, так, вона, Місіс Сміт, така, да, красива, тендітна, але залізна.
Да, місіс Сміт.
І третя причина, яка робить цей візит особливо важливим, в тому, що дуже важливо дала вона публічну комунікацію про цивільних, які проживають цей жах щодня в Kherson, в Mykolaiv, про їхню силу. Написали на світові ЗМІ про цей візит, привернули увагу до проблем і викликали бажання допомогти їх вирішувати. Тому це був не ритуальний візит, ось я була в Україні, ставимо пташечку, а це був прям сильний візит. І, до речі, ще зверну увагу до такий момент. Зазвичай зірки приїжджають в Україну всі по лінії ООН, як посли доброї волі.
Угу.
А тут треба не упустити таке. Вона приїхала на запрошення неурядової організації, яка називається Legacy of War Foundation, тобто Фундація спадку війни. Це дуже-дуже цікава організація. Її заснував дуже відомий фотограф. Він колись знімав зірок шоу-бізнесу, він британець, там Oasis, він працював з ними, коли ті були на піку. Але у нього такий є, ну, поклик до суспільних справ, і він завжди опікувався якимись суспільними проектами. Да, до речі, звати його Джайлз Дівлі. І от цей Джайлз Дівлі в 2011 році поїхав в Афганістан, знімати Афганістан, і був з патрулем американських солдатів, наступив на міну, і йому відірвало обидві ноги і руку.
Угу.
Він ледь вигріб, він дивом просто вижив. І після того, як він оклигав, він присвятив себе справам суто гуманітарним і боротьбі за цивільне населення в умовах війни. І ось ця організація, очолювана такою легендарною особистістю, привезла Анджеліну Джолі. Ну, ясно, що це приватна ініціатива, це ніхто не командував, це не був їх обов'язок щось таке робити.
Угу.
Це був поклик серця. І тому четверта, ще одна така от важлива деталь цього візиту, що це не через те, що треба, а через те, що є поклик серця. І це робить цей візит особливим.